Починаючи з грудня, ми з колегами-журналістами почали менше писати статей про розвиток бізнесу, реформування країни. Натомість ми почали складати списки. Списки поранених, зниклих та навіть вбитих. Ми телефонували і продовжуємо телефонувати родичам журналістів, яких викрили на сході країни. І після розмови, маючи інформацію з перших вуст, ми чекаємо на своїх колег так само сильно, як і їх рідні. Працювати стало дуже важко. І мова йде тут не про обсяги роботи, але про те, що робота тепер стосується людей, яких ти знаєш, з якими ти працюєш та живеш в одній країні. Спочатку я намагалася не брати ці проблеми з собою додому, але проблеми все одно йшли. Вони приходили о 5 ранку і вимагали писати лист колезі. Лист «Я зробила новину про вбитого журналіста. Ви зараз можете поставити на сайт?» І все це без вічливого і такого звичного нам доброго ранку. Про який добрий ранок можна говорити, коли в твоїй країні йде війна, а ти пишеш такі новини про знайомих тобі людей? Це не наша війна.